Моє тіло – це храм Святого Духа, Кадош Руах, викуплене, очищене, освячене кров'ю Ісуса Христа, Єшуа Мошуах, Руах Адонай. Мої члени, частини мого тіла – це зброя праведності, посвячена на служіння Богу, Авіну Шебашамі, для Його слави Кадош. Сатана не має місця в мене і сила наді мною. Йому нема в чому мене звинувачити, тому що я виправданий кров'ю Ісуса Христа, Єшуа Мошуах, Кадош Руах Адонай. Я перемагаю сатану кров'ю Агнця і словом мого свідчення, і не полюблю своє життя аж до смерті. Моє тіло для Господа, Руах Адонай, і Господь, Руах Адонай, для тіла мого Ашем. Я нескінченно цінний в Божих очах, Авіну Шебаша моїм, тому що Він заплатив за мене найбільшу цінність у всьому всесвіту. Це кров Ісуса Христа, Єшуа Мошуах, Кадош Руах. Це моя істинна цінність, відійди від мене, сатана. Хто воскресив Ісуса Єшуа з мертвих, то той, хто підняв Христа Мошах з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа. Руах Адонай, що живе у вас. Я не боржник тіла, я вмираю за тілом. Духом умертвляю тілесні вчинки, то буду жити, водитись Духом Божим. Руах Адонай, Авіну Шеваша моїм, Син Божий, я покладаю надію на Господа, а Руах Адонай. Ми чекаємо спасіння від Господа, а Руах Адонай.